Вміння навчатись. На мою думку, найважливіша навичка будь-якої людини. Якщо ти вмієш якісно, швидко сприймати інформацію, опрацьовувати її всередині та віддавати в соціум, ти можеш стати будь-ким. Для тебе не є важливим твоє середовище, мова, на якій говорить даний соціум, культурні звички. Ти це все вивчиш. Якщо ти вже вчився чогось до цього, якщо ти у собі всередині побудував навичку створювати нові нейронні зв'язки, ти можеш стати будь-ким. Ти можеш вивчити маркетинг, ти можеш вивчити фінанси, ти можеш вивчити будь-яку навичку, починаючи від пілота гелікоптера, закінчуючи, не знаю, швеєю, наприклад. Залежно, що твоєму соціуму потрібно. І саме сьогодні я з тобою поділюся думками, своїми особистими напрацюваннями по навчанню. Те, що допомагає мені навчатись, те, що впливає на створення позитивної звички навчатись, і те, що використовують юристи Центру правової допомоги вже також не перший рік. Отже, сьогодні поговоримо про навчання. П'ять пунктів, які створять із тебе іншу людину. П'ять пунктів, які використовую регулярно я для того, щоб якісно і швидко опрацьовувати інформацію. Мене звати Дзісь Максим, вітаю на моєму каналі. Отже, поїхали. Позаду для тебе я написав список. Зафіксував тезово те, про що ми будемо сьогодні говорити. І в першу чергу я це зробив для себе, а потім вже для тебе. Чому? Тому що я використав базовий перший навик. Тезова фіксація. Повторення інформації як такої. Що це таке? І для чого воно нам? Ну дивись. Наш мозок побудований так, щоб відсіювати зовнішній шум. Ну, прекрасно ми всі знаємо фразу «в одне вухо залетіло, в друге вилетіло». Чому так? Тому що наш мозок не любить напрягатися. А для того, щоб опрацювати певну інформацію, потрібно включатись, опрацьовувати її, звертати на неї увагу, виділяти на неї певний ресурс. І саме тому ми зовнішній шум пропускаємо. Елементарна історія, чому, наприклад, міняється реклама на банерах чи в інтернеті. Тому що просто-напросто ми звикаємо до даного рекламного шуму. І наш мозок вже, в принципі, вирізає дані частини рекламні. Це нормальне явище, це окей. А як заставити мозок опрацювати той матеріал, що зайшов нам сюди? Як заставити мозок Фіксувати інформацію. Є два простих принципи: повторення і запис. Що ми маємо на увазі? От дивись. Повторення та фіксація будь-якої інформації, вона дозволяє нам згадувати її в нас в голові. Мозок працює як? Коли заходить в нього інформація і ти більше до неї не повертаєшся, він про неї забуває або навіть не фіксується на ній. Але коли ти її пригадуєш, ти заставляєш себе пригадувати. Він розуміє, що це важливо для нього, для тебе, як єства, і він старається матеріал запам'ятати і зафіксувати в собі. Ось, наприклад, після цього ролика постарайся собі пригадати оцю таблицю, пригадати мої слова і тезисно зафіксувати дане відео на листку, обов'язково на листку. Тому що коли ти будеш записувати ручками, в тебе буде максимальна кількість зон мозку працювати, тому що ми все життя працювали мілкою моторикою. Шили, різали, полювали і так далі. Це все руками. Саме тому наші пальці і, в принципі, наші, наша мілка моторика рук досить тісно зв'язана з нашим мозком. І коли ти пригадуєш інформацію і опісля її переносиш на листок, це позитивно впливає на її запам'ятовування. В моєму випадку регулярно так працює. Повір мені, в мене дуже важ... велика проблема із запам'ятовуванням чогось. І щоб щось запам'ятати, я а. повинен прослухати один раз, прослухати другий раз, третій раз, записати і четвертий раз зробити те, що я зараз тобі говорю. Пригадати і проговорити. Тобто повторення та відтворення. Це перший пункт нашого списку швидкого навчання. І один з самих важливіших. Він мені допомагає протягом всього життя. Ну, тому що в пам'яті у мене не все окей. Наступна історія в нас від простого до складного. Ноль, який рухається вперед. В чому суть? Ми побудовані так, що нам складно опрацьовувати важкі конструкції. Якщо ти займався спортом, ти прекрасно знаєш, коли ти приходиш на секцію боксу, тебе не вчать бити сильно. Тебе вчать поступово рухам, рухів, щоб елементарно відбувалась моторика, щоб організм звикав до даної дії від простого до складного. Пізніше тебе вчать ставити ноги в вірну стійку, тримати корпус, докручувати п'ятку, вставляти таз, вставляти плече. І тільки тоді відбувається сам удар. З навчанням так само.
Слона потрібно їсти частинами. Відповідно, коли ти бачиш великий об'єм матеріалу, не старайся його осягнути зразу. Дай собі завдання розділити його на мілкі частини. І повільно, регулярно його опрацьовуй. Не заставляй свій мозок багато думати на початковому етапі, особливо вивчення чогось. Твій мозок просто-напросто попаде в аварію. Ну, ти не виключиш як тамагочі, але він придумає причини, чому тобі не вчитися. Тобі захочеться, наприклад, поїсти, полистати Інстаграм, відволіктись, поспілкуватися з друзями. Саме через те, що ти його пробуєш перегрузити інформацією. Не потрібно перегружати. Вчи поступово, з елементарних речей, з елементарних рухів базових. І тільки так ти зможеш рухатись вперед. Запам'ятай просту фразу «Я нуль, я рухаюсь вперед». Скільки би ти не знав, стався до себе як до нуля. І їж слона маленькими кусочками. Чим менший кусочок, тим краще він засвоїться і тим скоріше ти відпрацьовуєш дану навичку швидкого та якісного навчання. Наступне – фокус на одному, концентрація. Забудь про ці дурниці шановних бізнес-тренерів про багатозадачність, про Юлія Цезаря, який одночасно три справи робив і все на світі переробив. Це не працює. Коли ти грузиш свою голову багатозадачністю, ти з нього знущаєшся. Ти його просто гвалтуєш. Для чого? Ж ніхто не хоче бути зґвалтованим. Чому ти гвалтуєш свій мозок? Дай йому одне завдання в розрізі тридцяти, максимум сорока хвилин. Сконцентруйся на ньому і працюй в даному напрямку. Їж кусочок того слона концентровано, а не відволікайся на все підряд. Так, це складно в даній реальності. Мені це дуже складно. Я так само, як ти, люблю посидіти в телефоні, не знаю, поковирятися в носі, піти поїсти, попити каву, відволіктись і пропасти. Повертай себе назад. Старайся тримати концентрацію та баланс під час вивчення будь-чого. Як це відбувається? Вимкни усі нотифікації, усі повідомлення соціальних мереж. Старайся вимкнути людей. Ну, не вийде їх вимкнути, але тобі вдасться від них втікти. Закритися в кабінеті з середини.
Чи, наприклад, вдома, там, на кухні і так далі. І концентруйся на одному в розрізі тридцяти-сорока хвилин. Більше не варто, тому що більше як тридцять-сорок хвилин тобі буде складно опрацьовувати матеріал. Вийшов, погуляв п'ятнадцять-двадцять хвилин, перефокусувався, а ще краще включив фізичну активність, наприклад, повіджимався, поприсідав, там, не знаю, в кожного своє, помив посуду, неважливо. І тобі вже буде простіше. І таким чином ти зміною активності, інтелектуальної та фізичної, ти зможеш рухатись вперед. Як я вже сказав, їсти слона по кусочках. Концентрація досить важлива. Не будеш концентруватися і фокусуватися на одному, нічого не буде, повір мені. Рухаємося далі. Ритм. Ритм всьому голова. Часто краще, як по чуть-чуть, ніж багато та один раз. Відома історія, вірно? Ну ось, про це ми з тобою говоримо. Як я вже говорив, слона потрібно їсти по кусочках. Але у випадку даної дії потрібно тримати темп, потрібно тримати ритм. Тобто, виставляй собі план навчання комфортний для тебе на початковому етапі. Чому? Тому що на базовому етапі тобі потрібно створити звичку навчатись. Просто звичку, яка пізніше перейде у ну, базове налаштування твоє. Не потрібно вчити англійську мову два рази в тиждень по дві години, якщо тобі це складно переварити, мені це складно переварити. Обирай легкі заняття, легкі задачі. п'ять хвилин в день, не більше. Так ти не вивчиш все за п'ять хвилин, але ти створиш собі позитивну звичку щодня вивчати щось нове. Одне слово, два слова, п'ять слів. Неважливо. В моєму випадку мені якісно допомагає той самий чат джі пі ті. Ми просто поспілкувалися з ним, попереписувалися, і він підказав, давай будемо йти по плану. І ми регулярно багато не вчимо. двадцять речень в день. двадцять нових слів в день. Ми записуємо. Звичайно, в мене до цього додається ще викладачі і так далі. І так з будь-яким предметом ти можеш зробити. Можеш вибудувати собі план, ну, наприклад, в Google календарі, з допомогою чату джі пі ті або самостійно, і регулярно в одну ту саму годину вивчати цей предмет. І далі поступово збільшувати навантаження для себе. Ти повинен звикнути до нагрузки, ти повинен себе привчити. І повір мені, буквально через два тижні, максимум тридцять днів у тебе буде звичка вивчати новий предмет.
І в тебе жага буде вивчити щось нове, інакше ти просто-напросто не зможеш прожити цей день. Ну, мені складно, наприклад, завершувати день, коли я всі свої завдання не поробив, такі, наприклад, як книга, та сама англійська, створення нового поста чи відео для вас і так далі. Складно заснути. Відповідно, я інколи в час ночі, в два ночі, але я роблю роботу. Я пишу пост, створюю відео, тому що я створив звичку. Так само ти, твоя задача створити елементарну звичку. Ну і моє улюблене п'яте. Стрес та помилки. Згадай себе, коли ти був дитиною. Як ти навчався? Ти моментально впитував інформацію. Моментально. Практично. Мова. Хто тебе вчив? Не знаю. Підмет, присудок, іменник української мови. Сумніваюся, що тебе хтось вчив, вірно? А хто тебе вчив ходити? М? Батьки за руки тримали? Супер. Як вони пояснили твоїм ногам, як ходити? І так далі. До чого я веду? В дитинстві наше середовище було до нас, для нас релевантним та стресовим. Від нашого, від нашої швидкості навчання залежало фактично наше виживання. Зрозумів просто правило. І ми навчали швидко. Наші нейронні зв'язки створювались, ну, з такою швидкістю, якою не будуть створюватись ніколи. І так ми росли до певного періоду часу, і даний ефект, в принципі, як показує досвід, після двадцяти п'яти років вже, вже не такий активний, і після двадцяти п'яти років нам все складніше навчатись. Ну, тому що ми вже думаємо, що ми все знаємо, стресу ніякого немає, середовище нам зрозуміло, ну для чого нам розвиватися? Ми вже стоїмо на ногах, ми спілкуємося якісно, ну і ми, в принципі, чогось досягнули тут. І як даний ефект повернути назад? Моє улюблене правило – це стрес. Стрес може бути позитивний, стрес може бути негативний. Як показує практика, після стресу ми запам'ятовуємо інформацію на порядок скоріше і швидше, ніж просто в звичайній атмосфері. Повернемось до тої самої англійської мови і мого стресу. Ніколи не забуду історію, коли я з викладачом на предметі забував одне те саме слово. І вже після п'ятого нагадування того, що слово впродовж англійською це буде during, я запам'ятаю його. І запам'ятаю його не через те, що мені нагадали п'ять разів, а просто через те, що мені стало дуже стидно, що я здоровий мужчина, тридцяти років, не можу з п'ятого разу запам'ятати одне те саме слово з скільки? З п'яти букв. Стидно, правда? Мене як током вдарило. Так само з тобою.
Коли ти хочеш якісно і швидко чогось навчитися, постав собі обмежувачі на стрес. Наприклад, заставляй свого друга там, чи подругу перевіряти тебе. Або, не знаю, поспорь з кимось, побийся об заклад, наприклад. Так? Або постав собі дедлайн, в тебе буде стрес. І, відповідно, цей стрес буде тобі нагадувати про ті чи інші речі, які ти хочеш вивчити. І тобі буде простіше вивчити предмет. Під час стресу у тебе виділяється кортизол елементарний. І він позитивно впливає на створення нових нейронних зв'язків в тебе в голові. Але не кортизолом єдиним. Також прекрасно е, стрес виділяється при гормонах, вибачаюсь, нові нейронні зв'язки формуються при гормонах задоволення, при викиді ендорфіну, окситоцину як такого, серотоніну, коли тобі кайфовенько, коли тебе хвалять. Це теж певний стрес для нашого організму. І він також впливає на процес вивчення будь-чого. Тому став собі обмеження, дедлайни, вибудовуй стресові ситуації під час свого навчання, і повір мені, тобі буде простіше так навчатися. Ще один лайфхак від мене – це заведи собі викладача по чомусь. Плати людині гроші за те, що вона з тебе запитує. Тому що друг, подруга – це все класно, як я сказав, але все ж таки, коли ти платиш гроші, людина якісніше тебе запитує і старається до тебе донести саме той предмет, за який ти її оплачуєш. Ось такі прості правила. Фіксуємо повторення від простого до складного, фокус на одному, часто краще, як багато, стрес та помилки. Подумай на рахунок даного відео. Подумай над тим, а що ти зможеш досягнути, якщо будеш вміти щось. Наприклад, створити рекламу. Або уяви, якщо ти спілкуєшся мовою, не знаю, англійською, китайською, німецькою, які перед тобою можливості відкриваються. І що буде з тобою, якщо ти навчатися не будеш? На якому місці ти залишишся, наприклад, в розрізі десяти років? Як ти себе бачиш без створення чогось нового? Покрути собі інформацію цю в голові. Обов'язково зафіксуй тези, які ти сьогодні почув. Не перепиши, а пригадай. Через хвилин п'ятнадцять після даного відео. А потім через день. І саме так ти почнеш повільно привчати свій організм, свій мозок до швидкого та якісного навчання. Надіюсь, було корисно. Мене звати Дзісь Максим. Успіхів, сили і мудрості, підписуйся. Попереду багато корисного.